Медики, так само як і солдати, щодня потрапляють під обстріли. Але навіть за таких обставин лікарі не припиняють роботу, рятуючи життя нашим бійцям. І ще тиждень тому обидва шпиталі працювали в прямому сенсі в полі, у безпосередній близькості до передової. І побачити їхню роботу журналістам було дуже складно. Нині ж один із пересувних лазаретів тимчасово облаштовується в тилу.
Десятки машин, наметів та обладнання. Військово-польовий шпиталь лише здається неповоротким, але за будь-яких умов розгортається в повноцінний медичний заклад лише за одну годину.
Тяжелый, крайне тяжелый, то в течение часа он отсюда эвакуируется в военный госпиталь Днепропетровск. Стабильные больные в течение ближайших суток транспортируются в военный госпиталь.
Сьогодні тут спокійно. Усіх поранених уже доправили до Дніпропетровська. Під наглядом медперсоналу залишилися тільки ті, у кого загострилися хронічні хвороби.
Сказали, що гастрит. Можливо, там стреси трохи дали своє.
Утім, спокій оманливий. Щойно смеркне, терористи починають обстрілювати українські позиції. І у військових медиків з'являється робота.
Если раньше мы получали больше осколочных ранений, скажем так, от артиллерийского огня, то сейчас появляются пулевые ранения.
Цю територію військові очистили від лісу і прилаштували під вертолітний майданчик. Одночасно тут можуть сідати до 3 гелікоптерів. Найгарячіше, кажуть військові лікарі, тут було, коли йшли бої під Іловайськом. У той момент у шпиталі саме тривала чергова ротація, коли працювати приїхали незнайомі з військовою специфікою цивільні медики. У звичайному житті медсестра шкірвендиспансеру Олена Слісаренко каже, часу на призвичаєння не було.
3 дня подряд вообще мы не знали, что такое сон. Мы могли спать только полчаса за ночь.
Вертолетным транспортом, плюс работала наша санитарная рота, которая собирала там. Вот, было вывезено порядка 180 раненых.
Вони вистояли, так само, як і вояки на передовій. Рятувати життя допомагало найсучасніше медичне обладнання, яке здебільшого привезли волонтери. У цих коробках черговий дарунок – два апарати штучної вентиляції легенів.
Мы не потеряли ни одного больного. Хотя привозили крайне тяжелых практически в агональном состоянии.
В операційних одночасно можуть проводити 12 операцій. Тут є рентген, реанімація і навіть стоматологія. Тутешній дантист – місцева знаменитість. Власник мережі клінік Олександр Обуховський фактично змусив військкомат виписати йому повістку. Тут лікує безкоштовно, мало того, привіз обладнання.
Я сейчас один из самых работающих врачей в госпитале. Все то же самое, что и делали на гражданке. То есть и терапевтическая помощь, депульпирование, пломбировка, фотополимеры. Вот недавно у нас появился физиодиспенсер, мы можем даже имплантацию производить.
За 4 місяці, відколи військові медики на передовій, вони урятували понад 3 тисячі життів. Але коли ухвалювали документи про учасників АТО, про них забули.
Ми ставили перед урядом питання, що має бути відповідне рішення урядове, і це позиція президента, постанова уряду про надання статусу учасників АТО Медикам. Мова йде про 300 людей, героїв, які так само, як наші хлопці, солдати, офіцери, несуть службу. Нам здається, що це має бути зроблено терміново.
Тим часом самі військові медики, користуючись затишшям, надають допомогу місцевим жителям у найближчих селах. У деяких з них інших лікарів, окрім дільничного фельдшера, не бачили майже 10 років. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, 2+2.
Така наша українська.